Друзі, маю величезну проблему. Поки ми вчилися в готелі, як правильно розвивати свої соцмережі, нас поцупили сумочку. В моїй сумочці всі документи, ключі від машини, паспорти, український паспорт, пластикова карточка, ключі від квартири. Тобто повністю все знаходиться в тій сумочці. Зараз ми викликали поліцію. У мене на ключах кнопочка AirTag і в мене в гаманці кнопочка AirTag.
Vale, también tenemos la placa de matrícula. La placa de matrícula es veintiuno.
All documents, T, N, E.
Ya, ya, todo.
Отримали інформацію від поліції, що сумки наші знайдені. Навіть отримали фото. Зараз чекаємо на них, подивимося, що там залишилось. Чуєш, подружка по нещастю?
Я уже и плакала, и рыдала, и смеялась. Мне кажется, я уже прошла все стадии принятия, отрицания и гнева.
Чулі, ми їдемо в поліцію на таксі, тому що поліцейські не взяли нас з собою. Сказали, що вони не можуть возити дівчат, бо в них там є зброя. Така ситуація. Дивлюся по локації і свого гаманця. Ми від нього віддаляємося, тобто він не в поліції. Питання в тому, що в гаманці а, всі документи. Тому піздець. Ну що, дорогенька, як ти провела сьогоднішній денечок?
Я замечательная. Нам не на чем уходить. <laughs> Ладно, хорошо, все, у меня просто истерика. А как ты из Торревьехи будешь добираться до Аликанте?
Ой, як я хочу кави, грошей то немає. Чуєш, мені ж повернули гаманець. Ой, я вітаю, я в раю, в мене є копійка, в мене буде кава. Боже, сьогодні ще не снідала, уявляєте? Я коли психую, я завжди хочу щось робити. Нема що робити, крім малювати губи. Вкрай втомлена, голодна, без своєї любимої косметики, тож, бачите, вже зі зморшками на чолі, тому що дуже багато хвилювалася. Прям такий видався складний період, але все минеться.
Какие мы инсайты поймали?
Коли ви думаєте, що ви сексуально і дуже прекрасні, що до вас підсів чоловік, не обольщайтесь. Це може просто бути.
Вор. Но хочу сказать плюс полиции, потому что они, значит, нам телефоны зарядили, все переводили, кофе поили.
Страхову подзвонили, господині квартири подзвонили, хлопці просто б'єн, і навіть телефони зарядили. І ми дізналися, що в нас є справжні друзі, тому що завжди була підтримка, опіка, і зараз навіть довезуть до іншого міста, до Аліканте з Торрев'єхи.
Да, и забрали моих двух деток даже, э, нянчили, пока, да, пока мы были здесь в полиции.
Годували. Вам здається, що ми веселі? Ні, це просто така собі істерика трошечки. Я
Главное, документы на месте, а со всем остальным разберемся.
Ключі не повернули від машин, ми без ключів від машини, коротше, щось будемо думати. Все, поставте нам сердечко, підтримайте нас малесеньким лайком і обійміть. Дівчулі, поки нічого позитивного. В автосалоні мені сказали, що доступ до машини буде тривати три дні. Я не можу три дні не попасти в квартиру. Тож зараз я викликала сантехніка. Будемо відкривати двері. В ній є другий ключ від квартири і ключі від машини дублікат. Тобто поки так. Поки ще бомжую. Потім поїду в поліцію, мій украдений телефон поки ще роздає геолокацію, може вдасться знайти його і разом з ними знайти ключі від машини. Яка досі стояла під прикриттям. Зараз маю дублікат ключів і все, я її звільняю. Мене зараз закидають камінням, але я все одно скажу. Якщо вас обікрали, ви теж винні. В крадіжці завжди винні двоє. Дивіться мою історію до кінця, і ви дізнаєтесь, чим вона закінчилась. Перша радісна новина – ключі від квартири виявилися такі в машині. Тобто в мене є два комплекти, не треба міняти замки. А ось від машини ключі крадії або викинули, або лишили собі з метою колись машинку десь поцупити. Я дуже сподіваюся, що все-таки поліція зараз, маючи геолокацію мого телефона, що ще спробує зробити, і, можливо, ключі від автівки мені повернуться. Не дешева та історія робити нові ключі, перепрошивати, і вона триває декілька днів, і машину треба лишати на станції в автосалоні і бути трохи без машини. А з малою дитиною це не дуже зручно, бо її треба возити по секціях, возити в коледж. Але все вже рухається в класному напрямку, все вже скоро закінчиться. Що ж, я прямую до поліції. Ну, що мені довелося дізнатися? Чувак, який поцупив наші речі, якого заарештували, в нього, про ньому нема документів. Другого ще не знайшли, і вони не є іспанці. Тож будьте, будьте, будь ласка, обережні зі своїми речами, в якій би країні ви не були, не лишайте їх без нагляду. Тому що я від, якби, відділилась най, найпростішим переляком, тому що мені повернули всі документи. Уявляєте, там були наші тії, мої е, права іспанські, український паспорт, е, гаманець мені повернули, навіть двадцять п'ять євро було в гаманці. В, в сумці був мікрофон, в сумці був штатив з кнопкою, косметичка, ну, доволі багато всього цінного і особисто для мене AirPods мій улюблений золотий, який а, продається тільки в Еміратах, я за ним, я його дуже люблю. Коротше, все, мінус ключі від машини, мінус телефон, в якому карточка ем те ес, який двадцять два роки номеру, але добре, що він контрактний. Все. Отак от і все. <laughs> Все, обійняла, будьте обережні. Ніколи я не думала, що з таким задоволенням полізу у смітник. Чулі, це треш-контент. Я приїхала по адресі, де роздає геолокацію мій телефон. І що я побачила? Мої ключі від Лексусу знаходяться в смітнику. Я перевернути його поки не можу. Я засунула голову в смітник. І ось ключі від мого телефону. Ще ключі від чиєїсь Тойоти. Ще навушники. Десь, десь тут мусить бути мій телефон.
Coming. Yeah.
This is
Only this?
only this, but I, my phone near. Дівчата, це трешняк. По смітниках я ще не лазила. Пригоду закінчено. Телефон мій лежав під смітником. Фух. Тож, тепер я маю все. І це кінець. Справу можна розривати.